Я не знаю по поводу перекупства.
Сидели во дворе, все было тихо, спокойно, никаких не было ни сирен, ни тревог, не было ничего. Вдруг вот в той стороне, вот там вот слышно, как, ну, как обычно, взрыв слышали, ну все. И через буквально 2-3, может, секунды, вот здесь вот через двор я так вот сижу, смотрю, и оно, знаете, как стрелой, с таким свистом, и вот сюда взрыв. Вот и все, все посыпалось. В хате все посыпалось, и машина, ну, то есть все разбилось.
Злякалися?
Ну, естественно, как вы думаете. Без машины я как без рук, потому что мне машина постоянно в больницу нужна. Теперь я не знаю, что мы будем делать без машины. Все посекло машину, машина уже вся. С той стороны крыша, ну все, машина побита полностью.
Чому сюди прилетіло, як вважаєте?
Ну, потому что козлы.
Військами Російської Федерації було здійснено обстріл цивільної території Салтівського району, під час якого було здійснено приліт авіабомби УМПБ Д-30 у приватний сектор цього району. Удар було здійснено по парковій зоні, з однієї сторони, з якого є частні приватні домівки. На щастя, постраждалих осіб серед цивільного населення немає. В даній місцевості відсутня будь-яка інфраструктура військова, тому цей прильот нема чим пояснити.
Тут проживає моя мама, вона з подругою сиділа на лавочці, гуляла із собаками, а пролунав вибух у цьому районі біля кладовища. <clears throat> Вони дуже злякались, вони попадали на землю. Одразу повилітали абсолютно всі вікна, впав забор, ви бачите, впали всі вікна у сусідів, усі цілі. Це головне, усі цілі. Будинок цілий, але нема вікон, практично нема вікон. Деякі повилітали навіть з рамами. У нас немає де ховатися. Ми якби зараз заходимо додому, але на той час воно так швидко все сталося, вона просто не вспіла десь заховатись. <clears throat> І ви ж знаєте, як у нас у Харкові. Лунає тривога, ми вже на неї не реагуємо, ми спимо, ми щось робимо, ми працюємо на огородах, ну так ми вже звикли. Але ну, прилетіло і до нас.
Всього пошкоджено 15 приватних будинків різного ступеня, яке руйнації є, десь вибито вікна, десь дахи, десь гаражі. Зараз наше комунальне підприємство вже працює разом з нашими волонтерами, які, до речі, нам дуже допомагають, і ми закроємо всі контури. Крім цього, проінвентаризуємо дахи, теж допоможемо людям, щоб Привести до ладу дахи. Що стосується вікон, то ми роздаємо такі брошури, де люди можуть отримати кошти через єВідновлення і за ці кошти собі вставити вікна.
Так она и та туда наклонилась, вы видите.
Понятно, их вытягивать надо.